Всім привіт, панове, ви на каналі FutUA, то є моє друге відео. Сьогодні хотів би вам просто показати свій склад в Ultimate Team, поговорити з вами е, про схеми, тактики, амплуа, задачі, показати вам, як я граю, е, показати вам якісь фішки, які я використовую в повсякденній грі. Сьогодні ви побачите матчі з FUT Champions, е, які я грав на цій неділі. До речі, ось мій склад, і він весь майже untrade, окрім Дженела та Салаха. Пеле я отримав ще в вересні з паку Ідол Ікони. Пірло теж untrade. Всі untrade, окрім Дженела та Салаха. Дженела я купив, зараз він коштує, ну ви бачите, півтора-два мільйони, я ще його встиг купити за мільйон триста. Салах то bardzo файний ігрок, я його використовую з початку FIFA двадцять три, купив його майже за чотириста п'ятдесят тисяч. Ну, я маю на увазі цю картку Салаха, купив нещодавно, так використовував голдову його версію, дуже файна картка. Як ви бачите, граю по схемі чотири два чотири, <clears throat> два форварди, один правий форвард, другий лівий форвард. Використовую е, сімдесят по всій ширині поля, шістдесят глибина, то таке середнє. Може бути п'ятдесят п'ять, може бути шістдесят п'ять, але я використовую шістдесят. І тут дуже важливо повільний розіграш і володіння м'ячем. Так треба ставити, щоб ваші гравці набігали на м'яч самі і його відбирали без вашої допомоги. І де ми будемо зараз тестувати. Гравців в штрафній зоні в мене шість, по стандарту п'ять. Ді Марія на фланзі забігає за захисників. Пеле залишається в центрі, забігає, Дженела залишається в центрі, забігає, Салах те ж саме, як Ді Марія, Кьойт, Пірло забігають. В захисті все те ж саме, але тільки Ван Дайк і Кьолер, вони в мене на традиційних перехватах, бо то є те ж саме, але використовує менш витривалості. Алісон в мене вибігає на навіси, тому що в нього є трейт, і він дуже хорош в цьому, і я вам раджу ставити те ж саме. Я зараз вам покажу, я граю в шостому дивізіоні, також мене відкотило назад неділю тому, був у четвертому на два дивізіони. Але я граю тільки щоб отримати улучшені нагороди, то граю вісім матчів і то, і то все. Ну і зараз вам покажу, що таке постійний пресинг і чому він зараз, на мою думку, є метою у FIFA двадцять три. Ну, насправді склад тут такий простий.
не дуже дорогий. Тому, мені здається, буде легко. <clears throat> Але ви зараз все побачите. Тут на початку я завжди стараюсь так пробегти на лакічах, але не завжди мені то вдається. <clears throat> Але ви бачите самі, що Кьойт тільки що налетів сам на м'яч, і я його навіть не чіпав. І Джинола просто забиває так легко. Джинола реалізовує всі свої моменти. Майже всі забиває голи, і навіть якщо ти не вмієш бити, просто біжи і бий. Джинола заб'є все. Тут ви бачите така навісна передача на Енрі. Енрі справляється і Пеле добиває. Дуже легко, <clears throat> дуже швидко, і то все завдяки постійному пресингу. Ну ось у нас ще один розіграш м'яча. І ви бачите, я постійно натискаю ер один, ер два, і це дозволяє мені постійно набігати та змушувати суперника помилятися. Він не очікує, що кожного разу при отриманні м'яча на нього відразу набігають і робить помилки. Віддає пас надто швидко і не подумавши, і в результаті він прилітає в ноги мого гравця, і ми йдемо в контратаку, от як, як тут, але тут не вдалося цього разу це зробити. І ми отримали контратаку у відповідь, але нічого, так буває. Головне продовжувати пресингувати, і ваші захисники не дадуть йому пробити. Ну цього разу йому, звичайно, пощастило з відскоком, і я не виніс м'яч, як мав би. Але навіть якщо ви пропускаєте, ви на розіграш йдете в атаку та забиваєте. Треба розуміти, цей стиль гри атакуючий. Ми просто не даємо супернику подумати і максимально будуємо гру на його половині поля, не пускаючи на свою. Ось тут мав би бути гарний момент, але, на жаль, Джинола не встигає і його воротар врятує. І от ось тут, як бачите, пресинг зіграв нам на руку і ми перехоплюємо м'яч, проте тут же моя помилка, я не встиг зорієнтуватись, тому ми не забиваємо. І в стандартній грі без пресингу ми б уже б зловили контратаку, але в нашій грі Занетті перехоплює, віддає пас на Кьойта, який завжди готов його прийняти, Кьойт на Пеле, ну і Пеле вже завершує атаку сам і забиває той самий третій м'яч. Ось я вам показую свій інший матч а, з більш сильним суперником, якому я вже встиг пропустити один гол у свої ворота на початку матчу, проте не все втрачено, адже у нас тільки двадцята хвилина і постійний пресинг є як і в мене, так і в мого суперника. І тут ви бачите дуже гарний і швидкий прохід Салаха на правому фланзі, але він не забиває, тому що на час запису того матчу Салах в мене був лише голдовий, і то було насправді головною причиною для того, що я купив дев'яносто другого Салаху Team of the Week, тому що в такі моменти він би забив.
Ну і далі Жинола забиває з кутового, але насправді тут нічого особливого немає. Рахунок у нас тепер нічийний, ми бачимо, як суперник починає швидко розігрувати м'яч, не дає моїм гравцям наблизитися. Але, скажімо чесно, у цій грі йому досить щастило з передачами та відскоками, і навіть якщо я читав зони та перекривав передачі, вони все, все одно проходили. Ну і тут уже всецільно моя помилка, я хотів швидко піти в контратаку і не дочекався своїх гравців у штрафному майданчику, і як результат я пропускаю ще один м'яч. Рахунок стає один два, не в мою пользу, але я всіма зусиллями питаюся швидко нав'язати свою гру і піти в атаку і забити ще один м'яч. Нарешті Ван Дайк перехоплює м'яч, він йде на Кьойта, і Кьойт у свою чергу видає чудову перерізну передачу на Пеле, проте Пеле знову не забиває. Моя це помилка чи ні, судити вам. А, проте я скажу, що відігравши багато сотень матчів за дев'яносто п'ятого Пеле, тому що він випав мені у пакетику ще в вересні, я не радив би його купувати точно. На ринку він коштує два-два з половиною мільйона, але на завершення він дуже-дуже поганий. Той же Жинола за мільйон триста б'є набагато краще і завершує будь-який момент, який ти йому надаєш. Пеле того просто не може зробити. Пеле гарний в обводці, Пеле дуже гарно біжить, він, в нього дуже гарна взривна швидкість, але на завершення атак лучше віддати пас на Жинола і забити Жинола. Ну і суперник знову помиляється під моїм пресингом і передачу перехоплює Кьойт, віддає пас на Пеле, та й після минулої помилки я вирішив не ризикувати і не вирішувати цей момент з Пеле, і тому віддав пас на Жинола, але Жинола теж не забиває. Ну і тут я вирішив скоротити трохи матч і показати тільки найцікавіше. А саме в першій половині я пропустив ще один м'яч, рахунок став три один. Багато хто уже вийшов, напевно, але не я і не у FUT Champions. Але тут суперник знов помиляється під пресингом і віддає пас прямо на Кьоллера. Кьоллер віддає передачу на Кьойта, і Кьойт прекрасну передачу на Жинола. Ну і тут же знов моя помилка, не треба було бігти в іншу сторону, треба було продовжувати і забивати. Ну але маємо, що маємо, як то кажуть. Але Жинола знову отримує м'яч і тут же забиває. Ну тож, зараз ми маємо рахунок три два, і то ще не кінець, то тільки п'ятдесята хвилина матчу, і все найцікавіше ще попереду.
Тут знову намагалось бути перехоплено від Кьойта, але не вдалося. Но нічого, я прочитав передачу, і Кьойлер перехоплює м'яч, Кьойт відкриває контратаку, віддає пас на Жинола. Догори я віддаю на Пеле, але то офсайд. На жаль, на жаль, то є офсайд. І суперник зараз виходить у контратаку. І знов ж таки завдяки пресінгу Занетті перехоплює, і Кьойт знову відкриває ще одну атаку. Віддає пас на Жинола, Жинола на Пеле, і тут Пеле вирізає прекраснішу передачу на Жинола, і Жинола забиває. Нарешті ми маємо три три, і я повторюсь, то ще не кінець. Як ви бачите, після третього м'яча у команди з'явився другий подих, я би сказав. Гра стала активнішою, перехоплення за перехопленням. Просто не даємо супернику грати і розвинути хоч щось небудь. Вірджил Ван Дайк знову перехоплює в центрі поля, і то завдяки тому, що ми маємо шістдесят пунктів в налаштуваннях глибини у захисників, і ми забиваємо четвертий м'яч і виходимо вперед. І ми продовжуємо грати в постійному пресингу, не даючи супернику віддавати точні передачі. Доводиться грати іноді сміливо, так використовувати підкати у штрафному майданчику. Але я намагаюся грати на володіння м'ячем, оскільки у нас зараз переможний рахунок, і очевидно було б добре здійснити ще одну успішну атаку і вийти вперед на ще один м'яч. Але будемо дивитися. Тут Джанола дуже гарно обіграв суперника, віддає пас на Вірджила. М'яч переходить до Кьойта, Пеле. Дуже багато розпасовок, тому що, повторююсь, ми граємо на час, так як переможний рахунок чотири три, відстань всього один м'яч. Тому наша ціль душити, душити суперника і не давати йому спокійно грати. То я вирішив зробити кілька замін, тому що гравці вже підустали.
Замінюю центр поля, тому що я хочу ще більш укріпити переможний рахунок і забити ще один м'яч. Випускаю Варана. Випускаю Менді на лівого захисника, тому що хочу укріпити лівий фланг, і окрім того, що я хочу забити гол, я також не хочу пропускати. Суперник кілька разів намагається перейти у контратаку, і зрештою у нього це майже виходить. Але тільки но випущений свіжий Менді а, робить дуже важливе перехоплення і відкриває контратаку нашої команди. І ось на останніх хвилинах матчу Фьоллер, ага, до речі, мета-картка за свої гроші, віддає чудову передачу в розріз на Пеле, який забиває гарний гол через себе. Рахунок стає п'ять три, суперник не витримує цього натиску і залишає гру. Ну і що б я вам хотів сказати наостанок. Гра в постійний пресинг не для всіх. Потрібно бути сконцентрованим на м'ячі, грати за кількох гравців одночасно, одразу наводячи їх на гравця суперника та переходити з атаки в оборону сотні разів за один матч. Але якщо вам такий стиль по душі, обов'язково ставте такі налаштування, які я вам показав на початку гри, і почнете перемагати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та напишіть коментар, мені буде приємно.